Так, привіт. З вами я, Ваня. Я вам обіцяв далі продовжити відео з текстурою цією обзор. Так. Що ж, продовжуємо. Блін. Лаги довбані. Так. Ми закінчили на тих блоках строїтельних, на ступеньки ті. Далі ми починаємо з декоративних. Перші, так, освітлення. Це факел. Гляньте, який він класний. Це світлокамінь. Ну і з ада там. Світлокамінь. Це тиква світяща. Це морський ліхтар. Це маяк. І це лампа. А це ендерстержень. Дивіться, він трошки помінявся по тій штуці. Мені саме більше подобається це морський ліхтар. Я з ним, мені він дуже нравиться. Гляньте, з рішоткою такий, бо там електричество дуже прикольно. Якби такі вже в Майнкрафт додавали, це було класно. Так, ендер стержень. Далі саженці. Ну, це з дуба, це смереки, ну, це з берези, це з того тропічного, це з акації і останнє, то ви знаєте, це, коротше, скажу, що це темний дуб, все. Так, музика. Це музичний автомат, що грає, а це нотний блок. Бачите, який він прикольний. Нотний блок, блін, зламав. Йо-моє. Де він? Де він? Нотний блок треба поставити, щоб був. Так, це нотний блок. Дивіться, які ноти. Так, це інші декорації. Ну, так, це паутина, це желізні грати, це зачарований столик, це оце портал в Ендермір, така корзина, а це корзина, вона із оком.
Ендера. Так, це верстак, це газова. Ой, газова плитка. Печка, блін. Але скажіть, геть як газова плитка. Молодці, що зробили газову плитку з печки. Так, це як стойка для броні, це табличка. Я нечайно тут Е написав. Нечайно. Так, це цей горщик, ну, для квітів. А оце та фігня. Кристал Ендера, ну вона не змінилася. Так, це рамка, а це та драбинка. Так, а оце Ендер Дракон там. Ну, я хотів глянути, чи він виглядає в тій текстурі, змінився, але він не трохи не змінився. Так, голова. Це проста голова Стіва, це скелета, гляньте, яка класна, це візер скелета, це зомбаря, а це дракона. Скляна панель. Ну, ви бачите, яка вона. Можете поставити на паузу і здогадатися, яка. Так, це наковальня. Так, це пуста наковальня, це трошки тріснута, а це сильно тріснута. А оце коврик. Поставити на паузу і кольори цього. Ці всі. Ну, це. Так, забор. Це адський забор. Це із дерева, ну ви знаєте, з яких дерев. Так, яких це з дерев. Так, це з дуба, смереки, берези, тропічного дерева, темного дуба, акації. Ну і таке. Так, це прапори. Вони чуть-чуть змінилися. Палка оцього змінилася і полотно саме. Так. Ліжка. Ну, я всі не поставив, бо не хотів, бо знаєте чого? Бо ліжка не змінилися. Дуже жалко. Так. Рослини. Це одуванчик, це мак, це синя орхідея, це лук, ну, різанець по-українськи назвав, черемша, це, так, це червоний тюльпан, це оранжевий, це білий, це так, рожевий. Так, це маргарит, це, во, блін, як то вона, ромашка. Так, це гриби, ну вони на траві, дивіться, не ставляться, як на грибницю. Гляньте, вони геть як реалістичні. Так, а оце ліана. Так, гляньте, яка прикольна. Так, це кувшинка. Та, блін, та ніч. Я хочу, щоб ви розгляділи. Добре, так.
Блін. Постійно цього. О, отак вона виглядає, блін. Та ніч. Так. Це оце. Це, ну, це сахарний тростик. Так, це цей сонячник. Гляньте, він геть як реалістичний. Так, це бузок, це висока трава, це висока папороть. Це ті, як то їх, розовий кущ. Він нравиться мені дуже. Так, це оцей піоній. А це кактус. Блін, який він класний. Да ви, блін, просто гляньте на рослину хорусу і квітку хорусу. Це просто красота. Це повна красота. Повна. Короб шалкера і лазурована плита. Вони не змінилися. Так, а чого я їх разом цих втулив? Мені так загоділося, боліньки. Так, картини. Ви просто гляньте, які круті картини. Гляньте. Оце екран ноутбука. Можете ноутбук зробити. Це взагалі, блін, чітко, чи комп'ютер там, що там ви хочете. Це дуже круто. Дуже круто. Глянь. Ну, поставте на паузу і розглядіть всі картини. Так. Во. Ну, я вам так покажу, гляньте, які прикольні картини, йолки-палки. А це взагалі якісь обої на стіну. Блін, чітко. Так, далі дерева. Це дуб, це сосна, це береза, це тропічне дерево, це акація і це темний дуб. А оце там дуб оцей, такий великий. Той. Так. Далі пішли двойні дерева. Це двойна оця сосна, ну, 2 на 2 блока. Це тропічне дерево на 2 на 2 блока. Далі пішли гриби. Гляньте, які гриби, блін, трохи страшні, особливо оцей. Так, а це вони на грибниці. Якби зустріти грибний біом, було дуже страшно проходити. Гляньте, корова яка страшна, гриби які страшні, дуже жорстко було б там. Ну це, там монстрів нема, але все одно жорстко. Я вам кажу, з цією текстурою не грайте. Я сам бачу, що жорстко. Ну, в цьому біомі.
Дуже жорстко. Ну, хто не боїться, то може там грати спокійно. Так, казан. Такий він. Це пустий, а це з водою. Так, це двері. Ну ви просто гляньте, які двері. Це з дуба, це смереки, це з тої берези, це з тропічного дерева, це акацієві, це з темного дуба, це железні. Блін, які вони класні. Так, це калітки з дерев, ви бачите. А це сундук, гляньте. Це якісь шуфлядини, йолки-палки, гляньте. Це двойний, а це ловушка там червона, а це двойний сундук ловушка. Редстоун механізми пішли. Ну, це роздатчик, це ліпкий поршень, це простий поршень, це тінті, це люк, це рычаг, це нажимна плита кам'яна, це дерев'яна, це червоний факел, а це кнопка кам'яна, це світильник, це золота нажимна плита, це оця железна, це люк железний, це воронка, це оцей. Ну, все.